А ви знали, що в Чорнобилі в Прип'яті є такі місця, які просто вас дуже вразять? Вони виглядають так, наче люди звідти пішли буквально вчора. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, я чорнобильський сталкер, і я люблю досліджувати зону відчуження, а особливо закинуте місто Прип'ять. Тут ховається дуже багато цікавих куточків, куди не завжди може потрапити звичайний офіційний турист, тому в зоні відчуження стало таке популярне явище, як сталкерство. Звичайно, сталкерство – це, так сказати, незаконне дійство, але дуже багато цікавих все одно любить пробиратися до зони відчуження і самостійно вивчати ці місця. Чому? Тому що у свій час багато фільмів, багато матеріалу було викинуто в інтернет, як тільки з'явилися ігри «Сталкер» та взагалі повний доступ до інтернету, тому багато охочих сюди поплило після 2005 чи 2007 року. І сьогодні ми з вами відвідаємо одне цікаве місце у дитячому садочку, де наче зупинився час. Багато людей просто, бачучи ці кадри з дитячого садочка, де все наче залишилось на своїх місцях, а не перевернуто з голови на ноги, так сказати, або навпаки, вони не вірять, що це знаходиться у Прип'яті. Недавно я виклала ролик про той дитячий садок у соцмережах, і мене просто засипали коментарями, що ну що ти таке оце брешеш, не може бути такого у Прип'яті. Але я сьогодні вам це покажу. Пробираючись через Прип'ять, ми, звичайно, заходимо у кожну будівлю і дивимося, що там знаходиться. Оце, наприклад, був колись магазин. Тут продавали меблі і був ремонт телевізорів. Хоча після аварії цей магазин відкрили і поставили туди багато техніки з квартир Прип'яті, а потім і те десь подівалось, я не знаю де. По дорозі у Прип'ять можна помітити таку картину, що ти наче йдеш в лісі, а виявляється, це місто. Отак ідеш, ідеш, наче ліс-ліс, а тут хоп, і виростає отака ось будівля, наприклад. Вона мене чогось зацікавила, тому що я не часто бачу такі будівлі, де отак ось втоптано в землю прям перший поверх. Це, до речі, у наш час було б непогано. Тут можна було б зробити таке міні-сховище, хоча б від уламків, коли прилітає ракета або шахед. Ну, українці мене зрозуміють, про що я зараз говорю, про таку сумну реальність. Але ось таке було б, мабуть, дуже цікаво для схованки. А тут ось садочок, де знаходиться та сама кімната, де наче зупинився час у 1986 році.
Коли заходиш сюди, то ти не можеш повірити в те, що тут може бути така кімната, яку фотографують, знімають, викладають у інтернет і говорять, що це Прип'ять. Я згодна з коментарями, коли вони реально не вірять, бо просто заходиш, дивіться, а тут просто провалюються поли. І сталкер Швед просто радить не лізти туди, бо там просто навіть підлоги іноді просто можна не знайти. Ось так виглядають в основному всі кімнати в дитячому прип'ятському садочку. І вони, як бачите, зроблені з металу. Також чогось багато коментарів про те, що я обманую, що в Прип'яті були металеві кроватки. Це неправда, там уже були дерев'яні, чуть ли не сучасні з Ікеї. Але насправді в Прип'яті повно дитячих садочків, де є металеві кроватки, я не знаю. Навіть, уявляєте, колись написали в коментарях, що це сталкери поприносили ті кроватки десь із сел чи ще з чогось. Сталкери, на секундочку, принесли кроватки пішки в рюкзаках і поставили сюди у дитячі садочки, щоб туристи дивились. Да я вам скажу, що сталкерам, по-перше, на туристів абсолютно плювати. І те, що сталкери роблять в зоні, вони роблять виключно для себе в основному. Бувають, що сталкери щось будують, бувають, щось ламають, але вони це роблять виключно для себе. Ось, і як бачите, у дитячих садочках дуже багато всього позалишалося. І ось тут, ось бачите, серед такого гармидеру, серед таких страшних картин, отака ось кімнатка. І якби ви самі бачите, що це дійсно знаходиться у Прип'яті. Зараз ми знайшли цю кімнату, я вам показала, як туди ми зайшли, там був гармидер на вході, тобто це ніяк не може бути живою кімнаткою десь у живому місці. Це кімната знаходиться у місті Прип'ять, яке залишили люди ще у 1986 році, і більше ніхто сюди не повертався, і ніхто сюди більше не повернеться. Я вважаю, що ця кімната не робилась для того, щоб сюди заселяти людей. Хто знає секрет цієї кімнатки, ви можете, звичайно, написати в коментарях. Але поки що ось я просто вам її покажу, що вона дійсно знаходиться в Прип'яті. Ось так вона виглядає незвично. І, до речі, я вам покажу в кінці відео, як вона сьогодні, у 2025 році виглядає, що з нею сталося за ці роки. Бо ця кімнатка робилася у 2020 році, і тут багато вже чого змінилося. Туристи зараз не можуть сюди потрапити, тільки військові або журналісти.
І тому вона дуже сильно змінилась. Додивіться до кінця це невеличке відео, і там буде невеличка вставка про те, як зараз на даний момент виглядає ця кімната. Я впевнена, що різниця вас вразить, як і мене. Дуже сумно, що я не можу туди потрапити, навести там порядки, але, звичайно, зараз не на часі, як говориться, це зараз не так важливо на фоні останніх особливо новин. Тому, може, колись в майбутньому, там років через 10, ми колись її побачимо, якщо цей дитсадок, звичайно, доживе до того часу. А поки ось отак ось воно виглядає. Бачите, так раз повертається камера, ви бачите, що там отак все розкидано, ну тобто Прип'ять, а повертається камера в другу сторону, а тут наче ось так залишено було зовсім недавно. Звичайно, багато чого не вистачає. Я б тут іще побілила стелю, зробила тут би підлогу, там поклала б якісь коврики, я не знаю, ну багато чого хочеться зробити. Знаєте, ну, мені особисто подобається, і що в Прип'яті є ось такі місця, де, от, знаєте, багато садочків у Прип'яті, багато таких зруйнованих мародерами і вандалами місць, і є однесенька така кімнатка, де можна отак побачити, як приблизно, плюс-мінус, от могло так виглядати до аварії. Тому що я стільки років вже вивчаю зону, хожу туди, і мені так хочеться глянути, ну як же воно виглядало в перші роки, це дійсно дуже цікаво. А ось так воно виглядає вночі. Якщо, наприклад, сталкери сюди забридали вночі і заходили в цю кімнату, я уявляю їхні емоції. Я просто, мабуть, <laughs> розвернулася і пішла, бо подумала, що в мене поїхала криша. Що якби я не знала, що там таке є, і я ось так випадково вночі зайшла, то я б, навірно, просто трошки прифігіла б, якщо чесно. Тут, до речі, збереглося, я вам вже казала, дуже багато різних речей, в тому числі навіть отакі зошити діток, які тут виховувалися до аварії на Чорнобильській атомній електростанції, і все в такому вигляді. Бачите, і до речі, в коментарях теж мені не вірять, що це все ось вже лежить 40 років там в Прип'яті. Лежить, лежить воно. Той, хто гуляє по зоні вже багато років, він вам відразу скаже, що це все правда, ніхто це все спеціально для туристів не клав, не приносив, не привозив у зону. Навпаки, дуже багато чого вивезли із зони, дуже багато чого. Якби цього не робили, то тут взагалі все було б практично на своїх місцях. Даже от, бачите, червоний крем, ото він тут лежав. Це не сучасний, це якийсь радянський.
Все, що треба тут було зробити, щоб показати, які тут речі залишилися, максимум може протерти з них пилюку. І, до речі, якщо ви там переживаєте на рахунок радіоактивності, я вам вимушена сказати, що цей дитячий садок заходив навіть сам тогодішній міністр культури, я не пам'ятаю, Ткаченко, наче тоді був його прізвище, йому показувала адміністрація зони цей садочок, і навіть після того сюди приходили дозиметристи з Чорнобильської АЕС і міряли, казали, що чисто. А це, друзі, те саме відео 2025 року, як зараз виглядає ця нещасна кімнатка у дитячому садочку. Після того, як її знайшли вандали, вони тут понаписували матюки на стінах, там ще щось поробили. Коротше, друзі, у Прип'яті насправді є ще декілька цікавих місць, аля збережених. І якщо вам цікаво, то підпишіться обов'язково на мій канал, і я вам їх покажу не тільки, які вони тоді були, а ще вам покажу, як вони виглядають сьогодні, в 2025 році, що з ними взагалі сталося за ці роки, чи хтось їх розваляв, чи воно саме вже там погнило через час, бо вже пройшло декілька років після того. Дякую вам, друзі, за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку і напишіть, що ви думаєте взагалі про таке.